В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі нові можливості фінансування малих і середніх виробників сільськогосподарської продукції кредитними спілками України. Як обрати надійного фінансового партнера і не потрапити в пастку псевдокредитора? Це питання надто актуальне для багатьох українських позичальників, які були ошукані шахраями, що видавали себе за солідні фінансові установи, обіцяли надати значні суми кредитів без довідки про доходи, поруки чи застави. На щастя, є в Україні і справді порядні та надійні кредитні спілки, які реально допомагають своїм членам отримувати фінансову допомогу тоді, коли це необхідно. Це особливо важливо для малих і середніх виробників сільськогосподарської продукції, які практично не мають доступу до банківського кредитування. Скажімо, львівська кредитна спілка «Анісія» як громадська структура вже діє майже двадцять років. Її члени отримують позички на розвиток агробізнесу, успішно їх повертають, допомагають наповнювати кредитний портфель інвестори, переконує голова правління Володимир Сидоровський.
Ми прожили чотири і проживаємо п'яту фінансову кризу. І сьогодні ми знаходимося на ринку, працюємо, кредитуємо, залучаємо депозити і повертаємо їх, дякуючи співпраці з такими проектами. Цей проект, який розрахований на вісім років, вже дав свої результати, тому що ми, працюючи з «Агроінвестом», ввели нові продукти для кредитування села. Це програми по бджільництву, проект зеленого туризму, це проект якісь сушарки, розумієте, їх можна називати дуже багато. Все це відбулося дякуючи «Агроінвесту». Що ми очікуємо від цього проекту? Ми би хотіли допомога в зміні законодавства, тому що стільки було перевірок, нам потрібно сьогодні чітка законодавча база і довгі, дешеві гроші в село для того, щоб його підняти з колін.
Цими днями Агентство США з міжнародного розвитку і п'ять кредитних спілок України оголосили про початок програми, у рамках якої планується підтримувати розвиток аграрного сектора у Львівській, Херсонській та Харківській областях шляхом кредитування передусім малого і середнього бізнесу. Програма діятиме вісім років, наголошує керівник напрямку розвиток агрофінансування малих та середніх виробників проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Наталія Щитович.
Ми віднайшли таку модель, яка довела свою ефективність. Це модель спільного. Дійсно, знаєте, як в Україні кажуть, гуртом і батька добре бити. Коли АгроІнвест допомагає сполучити і партнерів, і тих, на кого, власне, і направлена вся наша допомога. Ми розробляємо і ми впроваджуємо новітні інструменти для агрокредитування в тих секторах фокусних малих та середніх виробників, які якраз критично недоотримують агрофінансування. Такий розвиток став можливий завдяки укладеному партнерству українських кредитних спілок із Департаментом кредитування розвитку Агенції С Ш А з міжнародного розвитку. І всього зараз ми об'єднали своїми зусиллями сорок вісім кредитних спілок України, більше як сімдесят один відсоток від агрофінансування, яке надано за нашої підтримки, це якраз дякуючи кредитним спілкам. Це програма на вісім років щонайменше. Вона розрахована на агрофінансування додаткове в ці недообслуговувані сектори в обсязі шість мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Механізм розподілу ризиків, який втілюється в цій програмі, він сучасний, він модерний, в цьому її унікальність.
Справді, ця програма кредитування є унікальною можливістю для малих і середніх сільгоспвиробників підвищити свою ефективність, застосувати сучасні аграрні технології, а також покращити якість і кількість продукції, яку вони виробляють. На цьому наголосив, зокрема, Джед Бартон, директор місії Агентства США з міжнародного розвитку в Україні. Він також висловив надію, що це партнерство покладе ефективний початок схожим зусиллям задля збільшення доступу малих і середніх агровиробників до фінансування по всій Україні. Таке ж сподівання і в директора Департаменту економічного розвитку аграрного ринку та інвестиційної політики Мінагрополітики України Віталія Саблука.
Така ініціатива U S A I D. Знімаю шляпу перед нашими американськими колегами. Питання дуже гостре. Кредитних спілок ми беремо на себе зобов'язання, скажімо, за сто вісімдесят днів суттєво підвести законодавчу основу для самозайнятих, сімейних форм господарювання. Нам потрібно суттєво спростити дозвільну систему. Ми говоримо навіть про те, що взамін на сьогоднішній день існуючих порядка сорока-шістдесяти дозвільних документів вийти на, можливо, єдиний дозвільний документ. Наступні кроки – це доступ до фінансів, це доступ до організованих ринків. Ми паралельно вже працюємо з Організацією економічного співробітництва та розвитку, чотири міністерства залучені до цього проекту. Ми детально розглядали проблеми доступу малих та середніх товаровиробників до ринку. Кредитні спілки не відіграють ту роль, яку вони повинні відігравати на ринку України. Ми на сьогоднішній день виступили з ініціативою утворення в Україні, можливо, не урядового, можливо, урядово-донорського фонду для рефінансування комерційних банків України для здешевленого кредитування самозайнятих форм господарювання. І саме кредитні спілки є тим містком, який дозволяє ефективно в рамках територіальних ринків, в рамках громад, в рамках національного фінансового ринку перегрупувати, Локалізувати фінанси, які потрібні одній частині суспільства для виробництва, які є в наявності в іншій.
Уперше Департамент кредитування розвитку Агентства США з міжнародного розвитку започаткував співпрацю з українськими кредитними спілками. І це партнерство має допомогти реально підвищити ефективність малого і середнього бізнесу. Головне, щоб позичальники, які шукають кредит на розвиток свого агробізнесу, змогли вчасно і повністю повернути кошти, аби не скомпрометувати правильну ідею. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.